Головне управління розвідки Міноборони України у вівторок, 4 листопада, заявило про успішну розвідувальну диверсійну операцію в сірій зоні на території колишнього Каховського водосховища. Спецоперацію провели бійці підрозділу «Братство», що входить до складу спецпідрозділу Тимура воєнної розвідки. Над територією островів бійці «Братства» підняли синьо-жовтий прапор та взяли територію під контроль, додають у повідомленні. З цієї позитивної новини і розпочнемо. До нас вже доєднався Василь Пехньо, військовий оглядач. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Пане Василю, давайте розпочнемо тоді з ось цієї новини. Яка локальна задача наразі є у бійців саме управління розвідки? Що там роблять, для чого зачищають територію, як це може допомогти, як це стратегічно може допомогти, як це локально може допомогти? Будь ласка, проаналізуйте для нас цю новину.
Ви маєте на увазі про лівобережжя Херсонщини, так?
Так.
Ну, дивіться, у нас по лівобережжю Херсонщини, по-перше, зараз давайте так ширше, трошки step back зробимо, крок назад, подивімося, який великий інформаційний контекст, інформаційна боротьба у нас відбувається. Ми її вбачаємо і по Покровську, ми її вбачаємо по Куп'янську. Я, наприклад, от особисто в мене викликає, ну, певні заперечення доцільність виголошення нашим президентом, наприклад, тез про те, що визначення дати повної зачистки Куп'янська. Я вважаю, що це комунікаційно, ну, неправильно, тому що трошечки в медійній сфері, ну, маю досвід і вплив, і вважаю, що такі анонси робити це неправильно. Тобто, якщо головком говорить, Верховний головнокомандувач говорить про те, що ми зачистимо Куп'янськ, а що якщо ні? Ну, це ж війна, може бути і таке. Але я розумію, що це для чого це робиться, це як відповідь на заяви Путіна, які продаються в тому числі меседжами на міжнародну арену про те, що Куп'янськ оточений, Покровськ оточений. Ми інформаційно протидіємо цій пропаганді, тому що, ну, Куп'янськ, в принципі, не може бути оточений, там немає як, ну, якщо просто зайти на карту, це фізично поясніть, де там оточення. По Покровську там є питання блокування окремих підрозділів, але не оточення цілої так точно Покровської агломерації, Покровсько-Мирноградської агломерації. Тобто зараз відбувається торгівля певними заявами, і вони насамперед направлені не на українського споживача інформації в якійсь мірі, а на іноземного, зокрема того, який перебуває за океаном, зокрема того, яким є Дональд Трамп і його, до речі, виборці. Тому що я хочу звернути увагу, на днях з'явилася публікація в виданні Wall Street Journal про те, що там така ну, опінія, тобто думка, так, думка колонка була про те, що зараз виборці МАГА, тобто ті, котрі підтримують президента Трампа, вони потроху вже починають схилятися до тез, думок і заяв Зеленського і стійкості українського війська. Тобто, коли відбувається 20% ураження російської енергетики за лічені місяці, це схиляє їх до того, щоб бути прихильнішими до України. І насправді, якщо там ще рік тому ми не могли уявити такого рівня підтримки серед республіканців і демократів, виборців республіканських і демократичних, то зараз ми бачимо, що певна транслювання сили на тієї сили, яку ми маємо, це завдання ударів по енергетиці, завдання ударів по НПЗ, зменшення російських можливостей, зупинка росіян на фронті. Ось це воно впливає на американський електорат, той, який вже тисне зі свого боку на Дональда Трампа. Тому і ця інформаційна баталія, вона теж відбувається в цьому ключі, з ретрансляцією меседжу на закордон, а не стільки для українського глядача. По ГУРу і по роботі їх на лівобережжі Херсонщини, це в тому числі відповідь на інформаційну кампанію, яку противник розгортав по Херсону. Пригадайте, десь 3 тижні тому чи місяць тому Володимир Сальдо, очільник Херсонської окупаційної влади, він говорив про те, що росіяни вже, мовляв, почали бої за правобережжя Херсону, що вони вже є в місті і вже ведуть бої за Херсон, і скоро Херсон буде освобожден. Так от, це неправда, і це показує головне управління розвідки своїми відео, це по-перше. А по-друге, ГУР варто відзначити, що вони у контексті інформаційної боротьби, звісно, у нас є майстрами асиметричного впливу, тому що дуже часто, коли відбуваються якісь події, ГУР, які нам потрібно, наприклад, затьмарити їхній медійний негативний ефект, ГУР вміє знайти і старі відео, і знайти старі операції, і підтримати цим банком, скажімо так, своїх досягнень, перебувати цей медійно-негативний ефект. А те, що у нас зараз медійно-негативний ефект очікується, не тільки медійно, але й суспільно негативний такий настроєвий ефект, ну це очевидно, як на мене, тому що по Покровську у нас ситуація, ну це м'яко кажучи, дуже складна і, на жаль, я вважаю, що, напевно, правильно протягувати медійний меседж, розуміння для людей, що все йде до втрати міста. Тобто ми втрачаємо Покровськ, а не є якісь величезні шанси на його відстоювання. Нехай краще ми зрозуміємо, що ми втрачаємо Покровськ і ведемо бої, принаймні в частині міста, і ведемо бої в максимально тих можливих і доступних точках, які є. При цьому потрібно робити саме акцент на вивільненні наших підрозділів, котрі зараз є дещо заблокованими, і про це недвозначно натякнув нещодавно замміністра оборони Віталій Дейнега, написавши, що нам необхідно вивести з цих районів десантників та морпіхів. Це саме про певним чином блоковані підрозділи. І те, що зараз відбувається в Покровську, треба все ж таки розуміти, що це дії направлені на прикриття певного відступу наших окремих підрозділів, ну і на спроби продовження боротьби в цих районах, тому що насправді ситуація Покровську край критична, і воно буде мати свій певний деморалізаційний ефект, втрата міста. Тому нам треба зараз теж вести дуже виважену інформаційну пропагандистську роботу, зокрема направлену і на західних наших партнерів.
Пане Василю, на вашу думку, чому ворог має такий успіх у Покровську, поблизу Покровська? На що зробив ставку, якщо можна так сказати, і чому йому це вдалося?
Ми зафіксуємося на тому, що проблеми Покровська почалися не минулого тижня, вони почалися значно і значно раніше. Відколи після Суджанської операції туди зайшов спецпідрозділ російський «Рубікон», який оперує дронами, різними технологічними засобами. Це інноваційний центр при російському Міноборони і ФСБ, який розробляє, власне, ці інновації. Саме «Рубікон» в великій кількості, в великій мірі став причиною нашого доволі такого скрутного відходу із Суджі на території Курщини, тому що вони своїми оптоволоконними дронами перерізали нам логістику. Зараз цей сценарій «Рубікон», починаючи десь із квітня-травня цього року, почав реалізовувати під Покровськом. Тобто про це були матеріали, про це говорили бійці, про це було багато розмов, про те, що «Рубікон» реально загрожує дуже серйозно нашій логістиці, він її перебиває, про те, що «Рубікон», наприклад, покращив протидію нашим важким бомберам типу «Вампір», які завжди були нашою перевагою на Покровській ділянці фронту. Це все було і про це все говорилося, проте цьому не приділялося такої значної уваги. Я буквально сьогодні от спілкувався з колегою, журналісткою 1+1, ТСН, воєнкор Юлія Кирієнко, яка розповідала, що востаннє, коли вона зуміла доїхати до Покровська, як воєнкор, це був травень цього року. Тому вже тоді дорога буквально з агломерації навколо до Покровська займала у них 3 години. Чому? Тому що їм постійно з'являлися повідомлення про те, що дрон ворожий у повітрі, ворожий дрон у повітрі. Велика кількість цих дронів, вона вже тоді почала перебивати нашу логістику. Останній воєнкор, який заходив, український воєнкор, який заходив до Покровська, це був липень цього року, який пробирався туди пішки. Відповідно, так от з того періоду і триває така жахлива ситуація у сенсі логістики для наших підрозділів, яким потрібно щодня, це не воєнкори, це бійці, яким потрібно щодня там з'являтися і туди потрапляти. І от ця історія Покровська, насправді, вона розвивалася не так і швидко. Ми просто не знайшли, вочевидь, протидії Рубікону.
який перерізав нашу логістику. І зараз це плоди ось цієї затяжної кампанії противника. Та, в якійсь мірі це безсумнівно досягнення, те, що це відбувається так довго. З іншого боку, ну, треба розуміти, що це не операція одного дня. Те, що зараз сталося так авральному режимі з Покровськом, це те, що росіяни після довгого впливу, паралельно до Рубікону ще накладімо сюди фантастичний вплив кабів. Буквально нещодавно 7-й корпус десантно-штурмових військ повідомляв, що на 4 населені пункти цієї агломерації – Покровськ, Лисівку, Мирноград і Гришине – понад 160 кабів лягало за добу. Це просто феноменальний темп обстрілу, ніякі локації не витримують того, щоб стояти в такому режимі. Відповідно, все це узагальнюється тим, що операція по Покровську була довгою, дуже довгою. Вона все ще триває, але загалом те, що призвело до критичності обставин за останній час, це те, що росіяни своїми групами піхоти зуміли знайти дірку в нашій обороні з півдня Покровська і просочуватися, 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 навіть подекуди не зупиняючись, насичуватися у місті. Коли вже це накопичена критична маса, проти неї, ну, на жаль, немає так багато механізмів, щоб знищити противника. Тобто це так звана інфільтрація, хаотизація нашої оборони, це все те, що противник провів буквально за останні тижні, і тому складається враження, що це так швидко сталося. Хоча насправді умови для цього формувалися вже дуже і дуже-дуже довго.
Ви торкнулися теми кабів і торкнулися теми обстрілів ворожих. Хочеться продовжити цю тему. За даними Міноборони, у жовтні Росія скинула більше як 5328 каби. За перші 10 місяців року ворог вже скинув близько 40 тисяч авіабомб, приблизно стільки ж, скільки за весь попередній рік. У жовтні російські окупанти різко збільшили кількість ударів керованими авіабомбами по території України. Це найбільша кількість, ось ці 5328 кабів, скинутих кабів за місяць від початку 2025 року. Це прокоментували і повідомили у Міноборони. Пане Василю, ці цифри дійсно жахають, просто жахають. 40 тисяч, 5 тисяч за місяць. Давайте поговоримо про те, наскільки багато ось цих авіабомб зараз у ворога, наскільки швидко він відновлює ось ці всі свої запаси цих авіабомб, чи наскільки швидко він їх виробляє, де бере в кінці кінців ці авіабомби. Давайте про це поговоримо. Чи можемо говорити про це?
Авіабомби, якщо ми говоримо про поняття каби, то росіян їх величезна кількість, безмежна, можна це сказати, тому що це ще переробляються радянські запаси фабів, некерованих бомб, просто до них додаються крильця, GPS-навігація, і вони стають кабами. Тобто, ну, це не питання виробництва бомб, це не питання їхнього переобладнання, це питання носіїв цих бомб в контексті того, що у нас поки немає можливостей протидіяти цій авіації. Тобто, якщо не буде пускової установки, звідки ці бомби будуть скидатися, або якщо принаймні для цих пускових установок буде існувати небезпека на прифронтових ділянках, от тоді можна буде говорити про певне полегшення інтенсивності обстрілу з боку противника кабами наших територій. Наразі це немає такої протидії в нас, тому що для цього потрібно або блукаючі патріоти, які в нинішніх умовах, до речі, дуже складно розраховувати на те, що вони можуть бути заведені на поле бою, оскільки противник свою безпілотну компоненту уражень прифронтових територій довів на дуже високий рівень. Це і моментальні перельоти різних типів дронів по такій техніці, якщо вона буде виявлена. Це величезна кількість розвідувальної техніки в наших тилах, розвідувальних дронів, які об'єктивно існують. І це, до речі, ситуація в обидва боки. Ми бачимо їхнє, вони бачать наше. Це швидкість наведення і ударів. Ну, буквально от останні епізоди, коли по бійцях, які в тилу скупчувалися, одразу прилітають іскандери. Це швидкість реакції між виявленням з дроном цієї інформації і швидкістю прильоту ракети по цій локації. Як тільки виявили, одразу там за якийсь час дуже короткий відбуваються прильоти. Тому це дуже небезпечно для нас використовувати такі блукаючі патріоти, тому що вони однозначно стануть пріоритетними цілями. Відтак більше надія на авіацію, яка зможе відганяти таким чином ворожі носії, авіацію з далекобійними ракетами. Тут варіанти політичні. І, ну, окей, не тільки політичні. Політичний момент – це якщо ми говоримо про американців. Якби американці нам передали до F-16 ракети AIM-120D дальністю до 170 кілометрів, тоді це був би серйозний аргумент проти носіїв ворожих кабів. Але це питання політичної волі американського народу, американського президента, американської адміністрації. Питання номер два. Є концепти, принаймні заявлені були європейських подібних ракет «Метеор», які виробництва Франції. Ну, тут питання щодо їхньої наявності, кількості і доведення цього концепту справді до готовності бойового використання. Такі надії є. Багато хто покладає на те, що «Метеори» можуть бути передані спільно із «Гріпенами», які раніше заявлялися від Швеції за нашою співпрацею. Не знаю, може і так, може і ні, але станом на зараз в контексті збиття носіїв кабів ми є залежними від рішень та вчинків і дій партнерів.
Пане Василю, якщо ми говоримо про каби, то вже з'являються ось ці реактивні каби, які летять вже не на 80 кілометрів до 100 кілометрів, вже і на 120, і по прифронтових містах вони прилітають, і по Запоріжжю, і по Дніпру вже бачили і вже відчули на собі місцеві мешканці. Наскільки це може масштабуватися, наскільки швидко це може масштабуватися, на вашу думку, що прифронтові території можуть стати такою ж картиною, як і саме зони ведення бойових дій, коли ви кажете, що на одну позицію можуть скинути 160 кабів?
Вилітають каби до Запоріжжя, ця тенденція є, і вони стали далекобійнішими. Ну, ще раз я повторюся, ну, це, звісно, не порівнювано, тобто 160 кабів тьфу-тьфу-тьфу, ніхто не скидає на Дніпро, Запоріжжя чи Харків, і це поки що не видається як такою ймовірною історією, бо безпосередньо лінія фронту, якщо на лінії фронту по 160 кабів лягає за добу, тоді зрозуміло, що такі міста, як Покровськ, стираються вщент, як стерті до цього були Мар'їнка або будь-які інші, де ворог так наступає, чи Бахмут той же, чи Часів Яр, наприклад. Небезпека, звісно, що для прифронтових регіонів є. Як з цим боротися? Я повторюся, як то кажуть, дивіться вище відповідь. Це тільки протидія їхнім носіям, тому що всі зараз, ну, насправді, зараз є такі певні там чутки, концепти того, що розробляється зброя для збиття кабів, і це нібито можливо, але для того, щоб це реалізувати, треба розуміти, що, ну от уявіть собі, збити там 160 кабів, які летять на одну локацію. Це треба просто в питання економіки, щоб це не було занадто дорого нам це збивати і виявляти це дуже складно. Тобто це така непроста задачка, хоча нібито наші партнери, зокрема, працюють над цим, як цьому протидіяти. Хоча насправді було б значно ефективніше протидіяти саме носіям. Тому я не думаю, що правильним концептом є збиття кабів. Правильніше відганяти носіїв цих кабів, але чим раз тим більше це буде ставати все складніше і складніше через дальність роботи російської ППО. Дивіться, я розкажу такий фактор. Цікавий для усвідомлення, коли комусь здається, що це легко зробити, от просто легко зробити з авіації, збити ворожу авіацію або її відігнати. Кожного разу, коли наші льотчики, просто усвідомте собі, кожного разу, коли наші льотчики працюють на фронті, вони потрапляють у зону дії ворожого ППО. Кожного разу. Тобто це в фільмах нам здається, що якщо тебе засік радар ворожого ППО, це ти вже не жилець. Але насправді пілоти повітряних сил щоразу, скидаючи бомби, роблячи прикриття авіації, будь-що, залітаючи на виконання бойового завдання, вони потрапляють у зону дії ворожих зенітних ракетних комплексів. І, дякувати Богу, вони можуть і вміють виходити з цих уражень. Дуже часто трапляється таке, що по них пускають ракети.
Для пересічної людини може здатися, що це вже все. Але наші пілоти доводять, що це не все, і це можна зробити. І під таким шаленим ризиком завжди вони це роблять. Противник у нас теж дуже сильний та прокачаний. У цьому компоненті, зокрема. Тому це непрості задачі, щоб так зробити, але я повторюся, ми багато в чому залежні від цих питаннях від наших західних партнерів. Зараз розробити ракети повітря-повітря для умовних F-16, які будуть відганяти ворожу авіацію, ми не те, що не спроможні, це нереальна для нас задача от станом на сьогодні. Тому треба продовжувати працювати на дипломатичному полі. Тому, повертаючись до початку, можливо, потрібні і такі інформаційні операції, які, зокрема, проводяться на західній аудиторії.
Добре, тоді давайте обговоримо таку інформацію. Якщо б ми говорили вже про інформаційний потік, який йдеться звідусіль, то є така інформація: 5 і 6 листопада почнуть випробування ядерної зброї у США. Про це повідомляє Newsweek. І в той же час є інформація про те, що РФ може передати Венесуелі ракети «Орєшнік». Про це вже заявили на Росії і сказали, що це абсолютно ймовірно. Останнє питання, яке хочеться з вами обговорити, знаєте, трішечки міжнародної такої політінформації. Що там відбувається? Чи там достатньо дипломати якісно працюють, на вашу думку? Їх роботу оцініть, будь ласка, що вже вони дійшли до того рівня, коли від початку переговорів, перемовин, обміном заяв вони перейшли вже до ось таких демонстрацій ядерного озброєння і ядерних можливостей, пане Василю.
Ну, слухайте, при всіх вихідних даних я не можу оцінювати роботу дипломатів, тому що просто в цьому не розуміюся. Те, що це зараз є, я можу сказати це про зброю. Що б не говорила Росія, Орешник – це абсолютно безглузда зброя. На це багато акцентів і уваги роблять, зокрема, і американські, ті ж самі аналітики, навіть американська влада показує, що ні Орешник їх не лякає, ні їх не лякає ні Буревестник, який нещодавно Росія заявила, що вона випробує цей літаючий Чорнобиль. Свого часу США відмовились, наприклад, від розробки такої ракети, тому що в ній немає сенсу. Крилата ракета, яка працює на атомному двигуні. Для чого? Ну, тобто ніхто не розуміє, для чого це. Те, що Росія вміє, це продавати страх, і вона завжди це демонструвала ще від часів Радянського Союзу, вони продавали страх, емоцію страху. Зараз ми бачимо, що все менше і менше цей страх продається, він стає знеціненим товаром. Тому що навіть Бельгія, бельгійський міністр оборони нещодавно заявляв, пам'ятаєте, таку заяву робив про те, що, мовляв, якщо Росія наважиться на конфлікт проти НАТО, то ми просто розгромимо Кремль. Бельгійський міністр оборони, та, звісно, цю інформацію треба скептично певним чином дивитися на неї, розуміючи на те, що нещодавно над бельгійськими аеродромами 2 дні літали дрони, і самі бельгійці зізналися в тому, що ці дрони вивідували інформацію про F-16 та ракети. Це дещо так, ну, скептично виглядає, типу, агресує Бельгія, коли не сама не збиває дрони. Хоча сьогодні, до речі, наскільки я пригадую, ухвалено було рішення Бельгії, що вони будуть збивати такі подібні невідомі літальні апарати. Але на рівні заяв ніхто, sorry, не ніхто, багато хто перестає боятися цієї емоції страху від Російської Федерації, тому воно не грає. З приводу зусиль дипломатів, ну, sorry, я тут некомпетентний давати якийсь аналіз, а от з приводу того, що російські заяви все менше і менше починають лякати, ну, мені здається, це факт. Тому що торгівля страхом, всі починають розуміти, що Росія подекуди просто-напросто торгує порожнім повітрям. Це саме стосується і оточення наших військ в Покровську, тим паче це стосується оточення наших військ в Куп'янську, про що говорив Путін, тим більше це стосується завезення іноземних журналістів до Покровська, чи то пак приїзду Путіна до Покровська. Все це брехня, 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 брехня. Це починають розуміти, мені здається, у світі.
Пане Василю, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо за вашу таку доволі глибоку аналітику. Пан Василь Пехньо, військовий оглядач, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про військові справи в Україні і не тільки. Щиро дякуємо, прощаємось.
Дякую вам.
До побачення.